З липня дві тисячі двадцять четвертого року у Запоріжжі триває проєкт «Вільні хвилі». Це безкоштовна реабілітація плаванням для ветеранів війни та для чинних військовослужбовців. Це військовослужбовець Сергій Імбаровський. До проєкту «Вільні хвилі», профінансованого Метінвестом та Запоріжсталлю, доєднався, щоб покращити стан здоров'я.
У мене були контузії, контузії ще з тих часів, ще з часів АТО. Травми, знаєте, у нас у кожного якісь є, у когось вони фізичні, у когось вони психоемоціональні. Тому, ну, наразі я сюди потрапив, попалося об'явлення. Ну, так як я люблю спорт і постійно на протязі всього життя ним займаюся, то вирішив скористатися цією можливістю.
Для Сергія Імбаровського це вже дванадцяте заняття. Каже, в його успіхах величезну роль відіграла методика призера Олімпійських ігор Дениса Силантьєва, яку на заняттях впроваджує тренер.
Сергій Вікторович, він допомагав, допомагав мені здійснювати, працювати над своєю технікою, розказував про деякі моменти, нюанси, ну і закріпляв їх на практиці. Життя – це рух, тому давати можливість військовослужбовцям, які отримали травми, каліцтва, і проходити реабілітацію, відновлювати своє здоров'я, ну, я вважаю це благою справою.
А це побратим пана Сергія Ігор Дігтяренко, військовослужбовець тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. На реабілітацію плаванням прийшов, щоб повернутися до служби в Збройних силах України.
Після тяжкої контузії майже не ходжу, да? А в басейні я оживаю. За це я дуже вдячний, що дають нам, захисникам, можливість почувствувати знову себе повноцінною людиною. Я вже був на пенсії, але з військовій пенсії, але з початку повномасштабного вторгнення формували місцеву бригаду, і я, як заступник командира бригади, пішов на фронт. На фронті отримав е, тяжку контузію, поранення і був списаний. Але я намагаюся знову вернутися в строй. Це моя професія, це мій обов'язок.
Важливість реабілітації плаванням відзначають не тільки учасники проєкту, а й лікарі.
Акватерапія або там терапія через реабілітація через плавання – це о, дуже сучасний комплексний вид е, реабілітації, який дозволяє і бути якось психологічно е, не обтяженим, да, бо сама вода по собі має які релакс, релаксативні властивості. А з другого боку, більшість м'язів, які існують у людини, включені в процес плавання. Тому, які б не були травми, якщо пацієнт має можливість контактування з водою, Реабілітація через плавання дуже корисна.
Безкоштовна реабілітація військових та ветеранів у межах проєкту «Вільні хвилі» триває за фінансової підтримки компанії «Метінвест», комбінату «Запоріжсталь» та громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій».
Дуже вдячний керівнику проєкту, нашому тренеру, який займається, надає можливість методичної допомоги, практичної допомоги, підказує, коригує всі дії. А коли стане трішки потепліше, ми і бігати почнемо. І думаю, з допомогою і повернемося в стрій.